Вітаю вас, любі! Я надіюсь, ви в порядку. Надіюсь, ви в безпеці. Так, готую лише колоду. Не знаю, про що я коли почала підходити до інструменту, і вона якось так прям впала мені в руки. Я не знаю, про що це. Пішла розмова. Так. Кудись поспішаєте. Швидке рішення намагаєтесь прийняти. Ну, розумієте, когось, можливо, строки піджимають, і вам треба прийняти. Так, так, ні, ні. Іти, не йти. Звільнятись, не звільнятись. Я не знаю там. Ну, у кожного своє. Щось є таке вирішити би. О, почалось, двійка. <laughs> Що ви тут вирішуєте? Да, тут про вибір. Тут про вибір. Зараз тут якось картина дуже цікаво розгортається. Тут всадник від карти двійки келихів, ну, ніби як, іде від пари, від любові, да, щось ось таке. Від вибору, від прийнятого рішення. Спочатку прийняли одне, тепер розумієте, що треба швидко змінювати рішення, да? Ви не вагаєтесь, можливо. І таке в когось в питанні відносин. Потім, знаєте, тут якесь таке питання, тут про вибір або людини, да? Тобто, або ви якусь людину залишили в стороні, все. Якась людина в стороні. Тобто вона постійно була, ну, якось при вас, ну, якось якась людина вмішувалась, да? <clears throat> Ось, а ви по місцях все розставите. Тепер наступне, як у когось може бути присутній навпаки страх все розставити по місцях.
І замість цього, да, ви якось відправляєтесь взагалі кудись в невідому сторону. Куди вітер, туди і ви. Ну, от якось або так, або так, да? Або ви швидко хочете змінити рішення, да, яке ви прийняли. А куди, заждіть, яке куди рішення? Скоротити дистанцію або прискорити щось, те, чого хочете, да? Угу. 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 Зрозуміло. Я зрозуміла. Ну, що я вам тут скажу? Ви намагаєтесь вирішити або змінити те питання. Тут ви знаєте як, або, да, тут про віддалення насправді говориться. Те, від чого ви віддалялись, да? Ви віддаляли, ви допомагали віддалитись. Тобто ви не розуміли важливості. І ось зараз ви намагаєтесь змінити, да? Розіграти карти по-іншому. <coughs> Бо ви зрозуміли, що той вибір, який ви зробили попередньо, вважаючи щось неважливим, да? Ви зрозуміли, що це є не те. Це є навпаки те, від чого треба було віддалятись. А те, від чого ви віддалялись, треба було приближати. Тут дивіться, зірка, це як і бажане, ну, тобто, не обов'язково навіть прям бажане, от просто вагома частина або там питання вашого життя було. Тут відлюдник один, да? Тобто, ну, тут по-любому якесь, ну, відстороженість якась, да? Відстороженість. Місяць теж невідомість, 15-й і 20-й страшний суд. Збулось і відбулось нарешті те, за що ви довгий час тримались, боролись.
Або відбудеться. Да? Тут дивіться по собі. А наразі ви щось намагаєтесь виправити, ви хаотично починаєте думати, що би і як би ви виправити. Або ви можете відчути себе в такому стані. Ну, тобто, знаєте, можливо, там якусь роботу там, чи ще щось, да? Ну, у кожного ж у нас із вами свої питання. Тут ж не обов'язково. І це теж може бути не настільки глобально, не тільки робота. Ви, можливо, якусь думку мали, якісь упередження, да? Якісь погляди. І саме вони якось, ну, зараз дали вам зрозуміти, що ви помилялись, не так, треба виправляти. Тобто тут зрозумійте, я можу перечислити так примітивно там любов, відносини, а ви постарайтесь, будь ласка, підлаштувати під себе. Тобто ви не думайте, що якщо я кажу про любов чи про роботу, це дійсно конкретно там в глобальному так, любов і робота. Ні. Такі стосунки, наприклад, виховання дитини, ви прийняли якусь позицію, да, тобто от щось заборонити, а потім зрозуміли, що ні, навпаки, це ось, ну, неправильно, тобто це навпаки приносить більш такі погані результати. І зараз як батько, мати, да, намагаєтесь змінити позицію. Тобто, зрозумійте, це, ну, постарайтесь буквально сприймати це не зовсім буквально. Тому що тому і результатів, можливо, іноді немає. Можете сприймати все буквально. Угу. Чи зможете ви змінити? <clears throat> Ну, зможете, звісно, але знову ж такий шлях, ну, є можливість потрапити знову в ту ж ловушку, причому з вашої позиції. Намагаючись щось швидко змінити або підлаштувати когось під себе, або ситуацію, позицію, знову ось ця ваша поспішність, тому що ви, можливо, там, ну, я втрачаю, ви можете знову наламати дрів, необдумано думати, знову керуватись старою позицією. Ну, дивіться, будете наступне, да, тут 20-й страшний суд і місяць над ним. Тобто будете думати, що це вплив вищих сил? Ні. Тобто місяць закриває над, ну, тобто в такій позиції над картами ні. Тобто місяць ховає ніч. Не думайте.
Так, все видно, все бачать, але ніхто нічого не контролює, ніхто вам намірено звище не насилає ніяких невдач. Ніхто не намагається позбавити вас Божої милості, благословіння. Це ваше людське, це ви намагаєтесь підлаштувати свої поняття. Там, я досить грішний, чи ще щось там, твоя милість, ось мені постійно погано, де твоя милість? Ні, милість є завжди. Ви розберетесь, ви не погоджуєтесь, чудово. Чим більше ви зі мною не погоджуєтесь в тих або інших питаннях, це чудово. Чому? Тому що тим швидше і тим якісніше ви пропрацюєте те, з чим ви не погоджуєтесь. Свого часу ви все зрозумієте. Ні на чому, знову ж таки, не наполягаю. Кожен, як то кажуть, сам собі хазяїн. Я бачу, я співаю. Добре, поїхали далі. Так, добре, а що ця інформація? Так, ми це описали. До чого це ми описали? Ми просто зробили опис. Для чого ви нам передаєте цю інформацію? Аби ви нарешті навчилися планувати, аби ви нарешті навчилися з позитивом, з добром, з радістю, з надією, з вірою дивитися вперед. Досить думати, що вас намагаються, вибачте, нагнути. Ви ж упереджені в тому, що все дістається з великим трудом. А ніхто не каже, що це реально легко. А хто його знає? Якщо ви будете дивитись, що це реально легко, не зважаючи ні на що, навіть на ваші внутрішні відчуття, змінюйте нарешті ваші внутрішні відчуття. Ось про що тут говориться. Карта швидкості і карта 20-го страшного суду. Вони так ось тут по кутам вийшли. Починає, замикає. Почніть дивитись по-іншому, по-інакшому. Ваше внутрішнє середовище, воно ні до чого хорошого вас не призводить. Ви постійно дивитесь ніби в спину чомусь. Так, щось є, але якісь такі, ну, реально, ну, бажані речі. Бо, ну, навіть мілкі якісь там, от зараз би снікерс з'їв, умовно.
І все, да, і якось, ну, це ж не ніби на перший погляд, нічого такого важливого, да, але по суті, якщо так розібратись, то снікерс так ніхто й не з'їв. Ну, любі, ви зрозуміли, да? Ось, тому навіть про такі речі говориться. Це не говориться про щось конкретно завжди глобальне. Копайте в деталі, копайте в мілочні ситуації, в дуже дрібні. Ну, і ви повинні зрозуміти, що і в глобальному теж. Вам постійно здається, що ви ніби як позаду, ну не встигаєте. Життя коротке, можете казати. Живемо один раз. Час іде, втрачаю час. Навіть елементарно, да, ви там робите щось і на перший погляд щось, ну ніби незначне, да, бо там у вас дорога багато займає часу, і ви такі, я багато часу втрачаю. От як говорите, так і відбувається. Позитивне мислення, ось про що ще може бути. Да, тут трійка жезлів і вісім келихів. Да? Тобто це ось якраз таке внутрішнє упередження, внутрішнє бачення, внутрішній посил ваш. І ви настільки його сприймаєте за себе, що ніби, ну як можна думати по-другому, якщо ось ось таке і таке відбувається. Ну як? Ну, пані Ірина, ну що ти розказуєш, да? Ну от як? От у мене так, так, так. Ну от як ти з цього вийдеш? Так ви не, ну, зрозуміло, що шукайте, по-перше, вихід, а по-друге, ви не думайте, що як ти з цього виберешся, немає виходу. Ну, навпаки, починайте собі казати, я виберусь, я зроблю, я справлюсь. Я не знаю як, але я це зроблю. Я не знаю, як це я зроблю. Боже, допоможи, але я це зроблю. Веди мене. І от такого плану, зрозуміли? Тобто почніть спочатку з думок. Коли це насправді стане частиною вас, коли ви самі реально в це повірите, тоді ви будете бачити реальне підтвердження в матерії. Це буде і зміна вашої фізичного сприйняття, це фізичний прояв буде, можливо, щось з вашим тілом відбуватиметься, да, думками, станом. А потім і люди транслюватимуть вам, да? Потім будуть виказувати вам. Спочатку це повинно стати вами, спочатку це повинно осісти всередині вас, а потім це вже буде проявлятись назовні. Нічого ось так не буває. Якщо ваша середина інша, не чекайте чогось від зовнішнього іншого.
Ну так, да, ви самостійно будуєте, моделюєте своє життя. Як корабель назвали, так він і поплив. Чи пішов <laughs> до дна. До речі, здається, якщо то не фейк, то у нас є ще одна чудова новина. Ще одна душегубка пішла на дно. Корабель, да? Відправив людей <laughs> на концерт Кобзона. Господи, прости мене, вибачте. Понесло трохи. Да, тут дивіться, тут працюйте над стабільністю, тобто працюйте перше над думками, баченням, а із того будуть ваші дії моделюватись. І з того буде все змінюватись. Причому, ви знаєте, ви якось і мрієте, але всередині не вірите в свою мрію. Ви знаєте, що воно відбудеться, але знову ж таки ви думаєте, що вам доведеться дуже плідно і багато працювати. Так це? Ну, змінивши думку, ну, якщо допоможете своєму внутрішньому станові, то вас чекає сюрприз. Буде досить, навіть якщо і трудозатратно, але це буде настільки приємно, що ви навіть здивуєтесь. І, можливо, не одразу знову ж таки зрозумієте, що це саме воно, але не змінивши своєї думки, да, ви будете важко працювати, ви всього досягнете, але ви важко працюватимете. Ви постійно тут сімка мечів, постійно будете, ну ніби, знаєте як, чи хтось підножку ставитимете, і люди будуть приходити, і постійно збивати з курсу, і постійно впливати на вас, і хтось намірено, а хтось різко. І ви так натружено, да? Коли ви вже будете отримувати і досягати своїх мрій, ви вже знаєте, так, ви будете їм радіти, але це вже буде таке, знаєте, ну ніби видох. Не навпаки наповнення таке клас, да? А таке нарешті.
Якось так упахатись можна, знаєте що, і те, що відбулось, слава Богу, але які ж мені зусилля це воно коштувало, да, і вартувало. Тому дивіться так. Радять над думками попрацювати. Перше, це буде, ну, змінити ваше відношення по-справжньому. Та, ого. Цікаво, перегорнулось ваше сонце. Вибачте, замовчала. Ну, дивлюсь, щитую. Да, хтось, можливо, надихнеться <clears throat> і дійсно скаже собі: так, я не знаю, як це взагалі, але я по-любому цього досягну, я зроблю все. А це як сприймати? Угу. Ні. Ну, будете вчитись, скажімо так, будете вчитись рухатись, будете вчитись ініціативності в дуже таких інтимних питаннях. Можливо, десь, скажімо, там, ну, на роботі, десь ще, ви можете легко, там, або з багатьма людьми легко вирішити все. Десь в якомусь питанні, там, ну, знову ж таки, це питання інтимності, зірка, да? Дуже вагомої частини вашого життя. Будете вчитись. Ну, воно ж неспроста теж, да? На чомусь треба навчитись. Але знову ж таки, якщо ви будете потішатись тим, що якщо це Богу вигідно, ну, умовно, да? То значить саме тому це відбувається. Значить, так все й повинно бути. Так, воно все повинно бути, але воно не повинно висіти. Воно не повинно вас мучити, воно не повинно тиснути на вас. Воно не повинно не давати вам спати, або не давати вам жити, не давати радіти, зрозумійте. Питання не в тому, що щось неправильно, чи по чиїйсь волі. Питання в тому, що ви можете зрозуміти все, що ви чуєте, і цю інформацію, і переварити, і підбити під себе. І, в принципі, ви себе чуєте, просто ви ніяк не можете очі розплющити. Чого? Бо ви не хочете.
Ви не хочете, тут ось двійка келихів, вибір зроблений, а ви постійно, ви кудись тікаєте. Вам, умовно, легше горе-море перейти, переплисти, да? На своїх двох або там взагалі, да, там вплав, аніж вирішити те або інше питання. Чому так? Розчарування боїтесь. Ось, от бачите, от знову. Ось страхи – це і є, скажімо так, те, що не дає вам реально вірити в звершення мрії. Тому скільки б ви собі не казали, скільки б ви собі не нагадували, не робили б афірмацій, не медитували, поки ви не зміните або не зміцните свій фундамент, свої упередження, да, ви не зможете просунутись далі. І ви не зможете досягти. Ну, знаєте, що я вам хочу сказати? От ви дуже сильно якось, можливо, якось навіть не задумувалися над тим, але ви в якийсь момент, знаєте, навіть захотіли прям побачити це. Як це, да? Ну, про щось, от, наприклад, от як зрозуміти, що ти, наприклад, в ілюзіях, і тут вам тільки бемс, бемс, бемс по голові. Або там якісь такі от там знаки, натяки, сни, ось відео такі подібні моїм, да? А ви все ніяк. А ви сконцентровані на одному чомусь, да? Або на тому ж самому, але потім, та ну ні. Та тут все і так ясно. Та, все ясно. Ні. Змінюйте думку. Чому сонце закотилось? Я зрозуміла. Знаєте, слухайте, я не знаю, що до кого, але хтось тут змія пригрів чи змію. Тут смерть і туз мечів і король жезлів. Вплив, зміна. Да, тобто, як вам пояснити? Ну, хтось вам, знаєте, тут орел вінок переможника тримає в лапах. Хтось вам якісь ілюзії малює.
Або допомагає вам упередитись чомусь, да? Запевнитись, вибачте, упередитись. Угу. Да, і знову ж тут орел. І знову ж дивіться, тут орел вам не відсвічує, а тут людина насправді ось закрита. Ви когось не того слухаєте. Або когось не до того прислухаєтесь, або це ваш внутрішній голос. Знову ж таки, шепоче вам не те. Внутрішні голоси бувають різні. Це ніякі не сущності, не підселенці можуть бути і не обов'язково. Це може бути ваш голос сумніву, голос страху. Він теж має свій голос. Да, десятка мечів. Розбирайтесь, любі. Дивіться, не бійтесь, досліджуйте себе, пускайтесь в знайомство із собою, і все буде добре. Дякую, любі, що ви є. Дай Боже нам всім швидшої перемоги. Дякуємо за все, всім. І я бажаю вам, любі, безпеки, миру, захисту і добра.